Доброго дня. Починаємо працювати. Тут у нас вже лупляться курята. Перші закладки. Тут вже друга закладка. Вона повертається до гори. А тут третя. І так кожних десять днів. А тут вже прогрівається брудер. Брудер трошки переробив, збільшив кормушку, вищу зробив. Я тако зверху всі дроти, переніс терморегулятор з бокової сторони сюди. Так зручніше, коли спереді все видно. Кормушка поки що ще тут. Перші декілька днів будуть їсти, а потім вже з основної. Солодка водичка, стартовий комбікорм можна заселяти. Половина курят вже переселена, залишилась ще половина. Друга половина поки що ще в яєчках. Але скоро будуть. Закінчуємо інкубацію. І не вилупилось тільки одне яєчко. Отже, заклали ми шістдесят два яєчка, з них було сім штучок неоплода, одне кров'яне колечко. Значить, оплод п'ятдесят п'ять штучок. На протязі інкубації замерло три курятка, і в виводний ми переклали п'ятдесят одне яєчко. З них вилупилось у нас п'ятдесят курят. Від загальної закладки з оплодом та неоплодом у нас вийшло вісімдесят один відсоток, а від чисто оплодних яєчок дев'яносто один відсоток. Ось такі от п'ятдесят гарненьких курят вийшло. дев'ять оплідних яєчок брами, яких ми переклали, дев'ять і вилупилось. А усе інше вилупилось джерса. Тільки одне яєчко джерса не вилупилось. Ну, на цьому все. Всім пока.